Запорукою успішної інтубації є ретельна підготовка перед її початком. Переконайтеся, що все ваше обладнання готове. Це дуже важливо. Необхідно цілком перевірити справність допоміжних приладів. Переконайтеся, що кисень надходить до пристрою вашої сумки мішка та що манжета на масці роздута. Аби підготувати пацієнта якнайкраще, потрібно перед процедурою наситити його киснем з невеликою гіпервентиляцією, щоб підняти рівень оксигенації. Адже пацієнт не дихатиме протягом всього часу, необхідного вам для інтубації. Після проведення успішної інтубації переконайтеся, що ви знаходитеся в трахеї. Для цього існує кілька способів, якими можна скористатися. Після того, як ми візуалізували трубку, що проходить між голосовими зв'язками, треба запевнитися в активності дихальних рухів грудної клітки. Триточкова аускультація над грудною кліткою справа, зліва і над животом. Переконайтеся, що ви не чуєте шум перистальтики. Також можна використати допоміжні пристрої. Один із них – прилад для визначення вуглекислого газу. Необхідно переконатися, що бачимо зміну темно-сірого кольору на світло-жовтий. Також можна використати пристрій для виявлення інтубації стравоходу. Встановлюєте його на трубку і при натисканні він має легко стискатися та розтискатися. Якщо колба залишається стиснутою, то ми розуміємо, що ймовірною є інтубація стравоходу. Також є електронні пристрої, які сигналізують нам про те, що трубка встановлена в трахею. Можна також використовувати пульсоксиметрію. Перевагою пульсоксиметрії є безперервний зворотний зв'язок, тож ви можете стежити за покращенням стану і чи не зміщується трубка. Крім того, у вашому закладі може бути можливість виконання капнографії.